Перша книга Хронік, розділ 12. Ось ті, що прийшли до Давида в Ціклаг, де він ще мусив був ховатись від Саула, сина Кіша. Вони були з тих вояків, що допомагали йому на війні. То були лучники. Вони правою і лівою рукою кидали каміння і стріляли з лука. Вони були з одноплемінників Саула, з Веніяминян. Головний був Ахієзер, по ньому Йоас, син Шимеа з Гівеа, Єзієл та Пелет, сини Азмавета, Бераха та Єгу з Анатоту, Ішмая з Гівеа, відважний з-поміж 30 і над 30, Єремія, Якзієл, Йоханан, Йозавад з Гедери, Елузай, Єримот, Беалія, Шемарія та Шефатія з Харуфу, Елкана, Їшія, Азраел, Йоезер та Йошовам, Корахії, Йоела та Завадія, сини Єрохама з Гедору. З Гадіїв перейшли до Давида у сховище в пустині відважні вояки, мужі здатні до бою, озброєні щитом та списом, з виду як леви, прудкі, як газелі на горах. Перший – Езер, другий – Овдія, третій – Еліяв, четвертий – Мішманна, п'ятий – Єремія, шостий – Аттай, сьомий – Елієл, восьмий – Йоханан, дев'ятий – Елзавад, 10-й – Єрмія, 11-й – Махбанай. Оці з синів Гада були начальниками над військом. Один з них, якщо малий, то орудував сотнею, а як великий, то тисячею. То вони переправились через Йордан першого місяця, саме коли він затоплює береги, і порозганяли усіх, що жили по долинах на схід і на захід. Із синів Веніямина та Юди прийшли також деякі у сховок до Давида. Давид вийшов їм назустріч і мовив до них, кажучи: «Коли ви з миром прийшли до мене, щоб мені допомагати, то моє серце буде одне з вашим. Коли ж на те, щоб видати мене моїм ворогам, хоч би мої руки і чисті від несправедливості, то нехай Бог батьків наших вгляне і розсудить». Тоді зійшов дух на Амасая, що був головою над 30.
Твоїми, Давиде, з тобою, сину Єсея, мир тобі, мир, мир тим, що тобі допомагають, бо тобі допомагає Бог твій». Давид прийняв їх і поставив на чолі відділу. З Манасіян деякі теж перейшли до Давида, тоді як він ішов з філістимлянами на війну проти Саула, але не допомагав їм, бо філістимлянські князі, порадившись, відіслали його, кажучи: «Як він пристане до свого пана Саула, то це впаде на наші голови». А як він повернувся в Ціклаг, тоді пристали до нього з Манасіян Аднах, Йозават, Едіаел, Михаїл, Йозават, Елігу та Цілтай, тисячники в Манасіян. Вони допомагали Давидові проти ватаг, бо всі вони були хоробрі вояки і стали потім начальниками у війську. Так день у день приходили до Давида на допомогу, аж його військо стало великим, як військо Боже. Ось число військових відділів, озброєних до битви, що прийшли були до Давида в Хеврон, щоб передати йому царство Саула за Господнім словом. Із синів Юди, що носили щит та спис, було 6800 готових до війни. Із синів Симеона 7100 відважних у битві вояків. Із синів Леві 4600 усіх. І Єгояда, князь дому Арона, та 3700 із ним, і Цадок, сміливий юнак, і дім його батька, 22 начальники. Із синів Веніамина, родичів Саула, 3000. Але ще до того часу більшість із них були вірно віддані домові Саула. Із синів Ефраїма 20 800 хоробрих вояків, славних мужів у їхніх батьківських домах. Із половини коліна Манасії 18 тисяч, що були призначені поіменно, що прийшли настановити Давида царем. Із синів Іссахара, що вміли вгадати час і знали, що й коли мав чинити Ізраїль, 200 начальників, а всі брати їхні слухали їхніх наказів.
З коліна Завулона, готових виступити до бою, озброєних до битви всякою військовою зброєю, 50 тисяч, що однодушно вишуковувались у бойові лави. З коліна Нафталі 1000 начальників, а з ними 37 тисяч із щитами та списами. З коліна Дана 28 600 готових до війни. З коліна Ашера 40 тисяч готових виступити на війну і озброєних до бою. А з-за Йордану, з коліна Рувима, з коліна Гада, а й з половини коліна Манасії 120 тисяч з усякою військовою зброєю. Усі ці військові мужі, звиклі вишуковуватись до бою, прийшли в Хеврон із щирим серцем, щоб настановити Давида царем над усім Ізраїлем. Та й уся решта Ізраїля була однодушна, щоб настановити Давида царем. Пробули вони там у Давида 3 дні, їли й пили, бо їхні брати наготували всього для них. Та й ті, що були їм близькі, аж до Іссахара, Завулона та Нафталі, привозили харчів на ослах та на верблюдах, на мулах та на волах, щоб було що їсти, муки, фігових пляцків, родзинок, вина та оливи, і силу товару та овець, бо в Ізраїлі була радість.